Шановні колеги, рада вітати усіх на сьогоднішній онлайн-зустрічі і дякую пані Олесі за запрошення і за можливість віртуального спілкування. Сьогодні ми трохи заглибимося у період староукраїнської мови. Я б хотіла детальніше зупинитися на особливостях давнього тексту. Логічно, що для аналізу обрано фрагменти із опублікованої нами книги «Акти Полтавського полкового суду». Спочатку я розповім про структуру пам'ятки, потім про її графіку, зупинимося на мовних особливостях, лексиці, фразеології, а в кінці, якщо залишиться трохи часу, про можливості оцифрування пам'яток. Хочу зазначити, що давні тексти української мови цінні не лише для мовознавців, а й для істориків, етнографів, юристів і літературознавців та багатьох інших. Через надмірне очищення мови від русизмів ми забуваємо, що такі лексеми, як, наприклад, время, воздух, літа, года і та ж сама побіда, раніше активно побутували у нашій давній мові, однак сьогодні вийшли з ужитку, але збереглися як архаїзми або в діалектній лексиці. Староукраїнські тексти народнорозмовної мови містять багатий матеріал про культурно-побутове та суспільно-політичне життя українського народу. Це своєрідна хрестоматія українських говорів відповідного періоду. У представлених текстах зафіксовано київсько-полтавський діалект або середньонадніпрянський говір, який ліг в основу нової української літературної мови. Тут міститься багатий матеріал для характеристики повсякденного життя українського народу того часу. У текстах відображено найважливіші особливості фонетики, граматики, лексики, фразеології, живого розмовного мовлення населення одного з найвпливовіших культурних центрів України. Адже, за словами Івана Огієнка, раніше Полтавщина – це була найукраїнніша Україна. Звернемо увагу на палеографію рукопису. Сторінки в пам'ятці були пронумеровані світло-коричневим чорнилом ще до початку записів. Для нумерації використано буквену пагінацію, папір цупкий, жовтуватого кольору. Майже на кожному третьому аркуші виявлено філіграні розміром шість на десять сантиметрів. У досліджуваній книзі зафіксовано кілька видів водяних знаків. Перш, як правило, філіграні відображали переважно гербові емблеми польських шляхетних родин, що свідчить про використання паперу, виробленого на польських папірнях. Текст книги зшитий сірими нитками, не обійшлося також чорнильних плям і від крапель від свічок, отже, можемо здогадатися, що текст писався також вечором.
Плями від воску. Початкова літера, як правило, більша за наступні. Кінець запису, де вказано писаря, теж подекуди виділявся більшими літерами. Помічено також, що якщо залишалося вільне місце, то писар міг дозволити собі намалювати немалий за розмірами закарлючкуватий знак, щось на зразок сучасного підпису. Серед досліджуваних текстів переважають справи про купівлю нерухомого майна, земель, сіножат і млинів представниками старшинської верхівки і духовенством та про розпродаж його козаками і простими міщанами. Окрім того, тут уміщено копії заповітів, духівниць, скарг про завдані збитків в господарстві, розписки про позики та багато іншої ділової документації. Цінними, на нашу думку, є м- різного роду історичні документи, а також е, гетьманські універсали й листи, надіслані до Полтавського міського управління, а саме Івана Самойловича, Івана Сагайдачного та Івана Мазепи. Тут же на сторінках пам'ятки можна знайти відомості про історичних осіб Івана Іскру та генерального військового писаря, а згодом і суддю Василя Кочубея, який став загальновідомим завдяки роману у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай». У досліджуваній нами пам'ятці виявлено понад двадцять імен писарів. Зрозуміло, що записи у книзі здійснено також багатьма почерками. Варто зазначити, що написана пам'ятка староукраїнською графікою або так званим козацьким скорописом. Для скоропису того періоду було характерні виносні надрядкові літери, скорочення, титла, наявність буквеної нумерації та лігатур. Рукописний текст на абзаци не поділявся. Якщо потрібно було розпочати нову тему, писарі, як правило, робили довші відступи між словами. У підготовленій пам'ятці текст оригіналу на абзаци почленовано згідно з нинішньою практикою та метаграфовано засобами сучасної графіки. За сучасними нормами здійснено поділ тексту на слова, особливо роз'єднано іменники з прийменниками, які в тексті написано разом, наприклад, за суму, пред нас, в Батурині. Лігатури розчленовуються на окремі літери і вносяться у рядок у круглих дужках, буквені позначення цифр та дат розшифровуються у квадратних дужках. Часова відстань між опублікованими текстами більше сімдесяти років. Більше як за півстоліття можна помітити вагому різницю найперше у розвитку графічної системи. Наприклад, у кінці вісімнадцятого століття закінчення прикметників та займенників чоловічого роду родового відмінку «го» передавалися через лігатуру, а вже у вісімнадцятому столітті записувалися графемами. На початку книги літери Р, С, С, Т, як правило, були виносними, надрядковими, проте з часом вони почали вводитися в контекст слова. У вісімнадцятому столітті кількість таких виносних літер поступово зменшується.
У досліджуваній текстах кінця сімнадцятого-вісімнадцятого століття найчастіше скорочувалися часто вживані лексеми, над скороченими словами титло могло вживатися або опускатися. У прикінцевих текстах спостерігаємо, що дедалі частіше відбувається поступовий занепад діакритичного знака титла, який використовувався, як правило, в графічно усталених традиційних словах пана, Бога, дня. Тут же паралельно співіснують повні форми написання. Слід мати на увазі, що титло завжди ставилося над графемами, які позначали також числа. У графічній системі звук «г» передавався буквосполученням «кг» або «г», наприклад, у словах «гроші», «ґрунт», «ґрунту». Із давніх кириличних знаків активно використовувалася омега. Як правило, омега вживалася на початкова літера і лише в окремих випадках писалася всередині слова. Упродовж усього тексту функціонує паралельне вживання графем омега та о, наприклад, у словах обом, от, отця. Зазначено, що саме в антропонімах найдовше зберігалася тенденція до давнього традиційного написання омеги в таких іменах, як Іоанн, Симеон, Феодор. На письмі вимову сучасної літери «Ї» відтворено у документі завдяки написанню «і» з нарядковими знаками у словах своїх, которий. Значне розширення господарського та дипломатичного устрою сприяло розвитку скорописного письма в сімнадцятому столітті. На жаль, склалося так, що історики мови більше уваги приділяли дослідженню кириличних пам'яток конфесійного жанру більш раннього періоду, як правило, уставу та напівуставу, адже зі зрозумілих причин для непідготовленого читача скоропис майже незрозумілий для прочитання. Тому типове письмо ділових записів для сімнадцятого-вісімнадцятого століття, тобто скоропис, довгий час залишався недостатньо дослідженим. За нашими спостереженнями, переважна більшість лексем, засвідчених у полтавських актових книгах, виступає у властивому українській мові фонетичному оформленні: город, ворота, позволення, пожиток, тамошний, оттоль, оной, тот. Щодо лексичного наповнення, то у текст довжини, наприклад, п'ять, один п'ятий з шести, ступень, а друга я нива, що шість-десять ступеней, тому ж Романове зятеві моєму, локоть, додав їм пану Петрові сукна сім локоть, миля, в милю от города обрітаючися, а сажень, гребля єсть подтоплення більше пол сажня води.
Звертаємо увагу також на назви грошових одиниць, якими користувалося населення в той час. Найпоширенішими були таляри. Взяла в пана Войта пару таляру. Або у текстах виявлено також назви таких грошових одиниць, як злоті, шістсот злотий, на суму добрих піньонзей злотих, або шістдесят злотих лічби польської монети доброї, або пояс злоцістий от полшоста гривень за певною суму готових грошей лічби литовської тощо. У прикінцевих актових документах найуживанішою назвою грошової одиниці є російський рубль. Тогди таковий має заплатити ображеної стороні двадцять рублей грошей або там десять рублей денних грошей. Численними є в актових текстах архаїчні прийменники ведле, біля, близько, през, через, ік, ік, з давальним відмінком, наприклад, стоячий на мазуровці ведле Івана Зайця, або през скарги мої, до старої дороги ік озеру, або продавши ґрунт свій власний на реці Говтві ік гостинцю багацькому тощо. Загальновідомо, що запозичені лексеми потрапляли у староукраїнський текст здебільшого через посередництво польської мови. На сторінках пам'ятки виявлено чимало полонізмів: суплікувати, просити жалітися, шпиталь, лікарня, щегульне, детально, посесія, оренда, а також ведлуг, відповідно до, згідно з чим, преться, однак між іншим. Наприклад, тую сіножать, ведлуг права ув'язує твій чисто. Або важили ведли угоди їх. Варто зазначити, що на відміну від інших староукраїнських текстів, у яких трапляється засилля латинізмів, для наших документів сімнадцятого-вісімнадцятого століття помічаємо поступове зменшення, а пізніше і занепад латинізмів, тобто відбувається процес очищення тексту від іншомовних елементів. Інколи в одному акті писарі використовували латинські і староукраїнські відповідники, наприклад, тентимонія тая, тут же потвердження тоєї справи. Трапляються також випадки, коли писар, використовуючи латинську термінологію, поруч подає її загальнодоступне тлумачення, наприклад, по латинську екзекуція, так посполити ката звуть. Важливо, що завдяки цим текстам саме через розповіді свідків про певні події до нашого часу дійшли численні фрагменти розмовного характеру. Велика кількість живомовних назв засвідчується в тих актах, які подають реєстри майна, переданого у спадщину, пограбованого, купленого, проданого тощо. Це можуть бути назви одягу та взуття, продуктів харчування, домашнього начиння, господарських споруд, домашніх тварин, птиці, інструментів тощо.
Наприклад, а на той шацунок зостало з добр небожчикових пояс срібний золотістий, гудзиков срібних великих одинадцять, перснів срібних три, монисто коралово, куфлій цінових два, килішки мідні, чарка, кубок срібний, полумисков цінових великих два, мідничка мосянцова, мушкеток гвинтових два, мідень і казанок. Або із іншого тексту: священикові, як позволім, клячу дати за сорокоуста, Тимошеві і Якові плуг, волов, дівкам Марії і Насті овець п'ятдесят, коров п'ять, габці, що за гончаром, коров дві, свиней дітям моїм десятеро, нехай поділяться, господині моїй бабі конь сивий, шкапа, которая останеться. Окремі лексичні одиниці, виявлені у досліджуваній пам'ятці, сьогодні перейшли до складу архаїчної лексики або побутують у діалектному вжитку. Незважаючи на діловий стиль, у досліджуваних е, текстах виявлено значний фразеологічний матеріал. Найчастіше такі конструкції трапляються в текстах, що передають пряму мову. Зазвичай це розповіді свідків, тобто живе розмовне мовлення. Наприклад, ми, люди в літах і в сідинах волосов юж дозрілиє, тобто люди похилого віку. Або того ми не відаєм, бо смо тих часов ще не міли совершенного взросту, тобто будучи смо літ недорослих, тобто були підлітками. Або вскоре світ пожегнав, помер, сказав у очі прямо, відверто, або як мя Бог споможе, под боязню Божою повідав, з наущення бісовського, або йому тот ґрунт отець його от умер, тобто залишив по смерті у спадок. Вважаємо, варті уваги також сталі вирази та словосполучення, що характеризували в уявленні людей певні історичні події або пов'язувалися з природніми явищами. Наприклад, з молодості літ моїх єще Москва і Полтави не брала, отець мій Миско зайняв собі много ліса вольного. Або на початку війни за небожчика Хмельницького, єще як Полтава засідала слободою, погріб тен, в котором я і от татар крилимся, як татари підбігали під Полтаву за панства пана Сокольського. Або тен облог три роки в Мізині пред міненням сонця косив я. Зазначимо, що видання текстів староукраїнського скоропису супроводжувалося багаторічною кропіткою працею науковців, котрі вручну переписували пам'ятку, а потім різними шрифтами набирали на комп'ютері його електронний варіант, при цьому одночасно здійснюючи наукове дослідження. Проте сьогодні за допомогою сучасних технологій наявні нові методи складного процесу оприлюднення рукописних текстів. Насамперед йдеться про створення повноформатної цифрової копії, тобто дигіталізація, оцифрування або переведення в електронну форму – це можливість уберегти історичні та давні рукописні тексти від руйнівних подій та впливу часу.
Через буремні історичні події чимало українських рукописів опинилися за межами України, більше, більшість із них, зрозуміло, у Москві, або розкидані по цілому світу і в закордонних державних інституціях та приватних колекціях. Завдяки Людмилі Гнатенко, керівнику проєкту «Повертаємо в Україну культурну спадщину», створено онлайн-реєстр української рукописних пам'яток. Метою цього реєстру є виявлення та реєстрація національної рукописної книжкової спадщини, яка перебуває за межами України. Щодо оцифрування пам'яток, варто відзначити успішну роботу співробітників Острозької бібліотеки та Національної бібліотеки України імені Вернадського та їхній проєкт «Цифрова бібліотека історико-культурної спадщини». До того ж, хочу наголосити на роботі науковців Слов'янського відділу Фрайбурзького університету під керівництвом Ахім Рабус, котрі на базі штучного інтелекту розробили різні моделі для існуючого програмного забезпечення Transkribus, що здатні автоматично розпізнавати рукописні тексти, тобто почерк, як давніх пам'яток, кириличних, так і сучасний український почерк. Автоматичне розпізнавання тексту за допомогою Transkribus і моделей допомагає підвищити ефективність процесу оцифрування давніх рукописів і таким чином збільшує кількість оцифрованих джерел. Отже, дбаючи про джерельну базу діахронічних студій, важливим є популяризація унікальних рукописних пам'яток української мови у супроводі з їх докладним дослідженням, що сприятиме глибшому усвідомленню сучасної концепції історичного розвитку української мови, відновленню історичної справедливості та поглибленню студій над розвитком стану мовної системи загалом. До того ж, цифрові копії рукописних текстів зроблять їх доступними для широкого кола дослідників і побільшать джерельну базу історико-мовних надбань для нинішніх та майбутніх поколінь. Дякую за увагу.